Рашистські канали, які здійснюють інформаційний супровід агресії, публікують цю схему і нерадісно стверджують, що крім безпілотників, по складам у Криму працюють крилаті ракети Storm Shadow.
Просто нагло обманули.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Вони пишуть, що безпілотники вилітають із центральної України, доходять до Одеси, а там повертають на Крим для того, щоб заплутати ППО росіян. Паралельно з цим літаками Збройних сил України також здійснюються випуски цих крилатих ракет. Зокрема, три влучили в армійський склад боєприпасів на околицях селища Вільного, та одна ракета влучила у ремонтну базу окупантів в районі населеного пункту Новостеповий. Як пишуть російські пабліки, на жаль, усі чотири крилаті ракети потрапили в ціль.
Декілька джерел інформації, зокрема спецслужби ЦРУ, зокрема про це повідомляло, росіяни замислили якусь провокацію в Чорному морі під чужим прапором. Чи означає це, що вони можуть, наприклад, стріляти по якомусь кораблю цивільному, чи яке перевозить щось, і казати потім, що це ми зробили, що Україна? Як ви гадаєте?
Ну, нічого нового в цьому немає. Ми з самого початку російської агресії ще 2014 року бачили вже, напевно, сотні таких спроб операцій під чужим прапором. Тим більше, що зараз вони, після того, як вони вийшли з зернової угоди, після того, як вони висунули світовій спільноті чергові ультиматуми щодо і підключення до SWIFT, і використання всіх портів, і безперешкодного проходження російських судів через відповідні міжнародні маршрути і протоки, ну, може бути все, що завгодно. Вони будь-який корабль можуть визнати таким, який або перевозить щось для Збройних сил України, або має якесь подвійне призначення, і, відповідно, зробити все це навіть під своїм прапором. Не кажучи вже про те, що можуть дійсно уразити будь-який корабель і сказати, що це Збройні сили України зробили, або Сили оборони.
Маємо бути готові до такої інформації, наскільки я розумію.
Ну, звичайно, ну, от те, що ви зараз робите, це також один з елементів нашої готовності, тобто дії на випередження, попередження всіх, що таке можливо.
Є реакція Сполучених Штатів на те, що коїлося в Росії. Там якісь безпілотники розлітались напередодні з самісінького ранку. Стримана реакція Вашингтона, кажуть про те, що не кажуть, що це добре, атаки вглиб Росії, але кажуть, що саме Московія це і спровокувала. Є цікава інформація також від Радіо Свобода. Вони посилаються на супутникові знимки і публікації в соцмережах. Кажуть, що зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-1», який затягнули московити на штаб-квартиру Міністерства оборони Росії, це цитата зараз була, не зміг цей панцир позбивати дрони. Це таке привселюдне ганьбисько для російської армії. Чи як це сприймати?
Ну, я думаю, що тут слід розділити, по-перше, удари по Криму і удари по Москві. Тому що якщо удари по Криму, вони мають і логіку певну, і дійсно ми намагаємось порушити і логістику, і стримати введення в бій на відповідних резервів противника, і знищити відповідні об'єкти, з яких наноситься ураження нашій інфраструктурі, в тому числі, от якщо пригадати останній ракетний удар по Одесі, там, де були знищені 28 історичних пам'ятників, пошкоджені житлові будинки, де були і жертви, і поранені серед цивільного населення, і удар прийшовся в історичний центр Одеси, то, відповідно, такі засоби ураження ми завжди будемо намагатися уразити самі. То удар по Москві, тут ще треба подивитися, звідкиля він був нанесений і ким. Тому що це було вже після удару по Одесі, на який дуже негативно відреагував весь світ. І таким чином Росія могла просто якось спробувати відвернути увагу і показати, що от Україна також наносить удари там і по центру столиці Російської Федерації. Я не бачив, щоб хтось взяв відповідальність на себе за цей удар з наших силових структур. Логіки в ньому немає ніякої. Ну, хіба що просто тримати в напрузі країну ворога і показувати те, що вони не захищені навіть в самій Росії. І от тут дві версії такі. Якщо вони це самі зробили, то цілком природньо, що цей панцир не спрацював, чітко знаючи, куди ці безпілотники спрямовані. Якщо це зробив хтось інший, дивлячись, звідкиля був запуск. Тобто, можливо, не було своєчасного виявлення цілей і не наведення, ну, невчасне наведення зенітно-ракетного комплексу. Хоча це мало ймовірно. Я все ж більше схиляюсь до тієї думки, що цим безпілотникам просто дали впасти саме на ті об'єкти, куди вони попали.
Добре, до ситуації на лінії фронту. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко пише нам таке, що фіксують велике пересування ворожих сил через Маріуполь. Попередньо в напрямку Бердянська зафіксовані щонайменше дві колони по 30 одиниць певної техніки, зокрема там вантажівки з БК, причепними гарматами класу «Рапіра», паливозаправниками і автобуси з живою, поки, додає пан Андрющенко, силою росіян. Ми можемо зрозуміти, куди вони рухаються? Чи це посилення якихось штабів з тренувань, я не знаю, там, чи все-таки це безпосереднє посилення лінії фронту з боку Росії?
Ну, посилення лінії фронту з боку Росії, воно відбувається постійно. Те, що вони вводять в бій свої стратегічні резерви, це, в принципі, свідчить про те, що там певний успіх ми маємо на окремих напрямках, зокрема на Бердянському, зокрема на Мелітопольському напрямку. Зараз закріплюємося на раніше визволених позиціях, більш правильно так, напевне, казати.
І, відповідно, якщо у них не вистачає сил, то вони можуть шляхом заміщення робити, більш підготовлені пускати на фронт, а на підготовку, на допідготовку пускати, ну, тих, що щойно мобілізовані. Можливо, щось таке відбувається.
Втрата важлива є в росіян. Українські військові знищили російського полковника Євгена Вашуніна, правильно, який командував Ленінградським полком. Йдеться про те, що він був смертельно вбитий. Коротше, він був 14 липня, коли разом із загоном спробував допомогти окупантам з підрозділу «Шторм», які опинилися в оточенні. Наскільки це важливий для нас здобуток?
Ну, я б не сказав, що це так важливо. Це не перший командир полка, який був знищений в результаті вторгнення в Україну. І я думаю, що зовсім не останній. Якогось такого стратегічного значення це не має. Чому російські ЗМІ його підсвітили? Тому що цей полк був набраний повністю з мобілізованих з Санкт-Петербургу, і, відповідно, ну, для них це дійсно знакова подія, знакова втрата. А далі, ну, ЗМІ підхопили, ну, відповідно, що, ну, не кожного дня, напевно, командир полка там гине на фронті. Ну, і також можна відмітити в цій ситуації ще те, що ну як, ну, рівень або не організація, може не тільки організація і ведення бойових дій в російській армії такі, що вже безпосередньо командир полка має керувати сам діями щодо виводу з оточення тих чи інших підрозділів. Це також там про певні речі каже.
Є цікава новина в Росії. Там хочуть підвищити призовний вік до 30 років. Російська Держдума планує розглянути і ухвалити поправки. Тепер у них 27 років. Це щоб проводити якісь певні приховані мобілізації, прикриваючись цими сезонними призовами. Чи в чому може бути, на вашу думку, задум?
А тут таке, ну, тут не дуже проста відповідь на це питання. Тут треба дивитись в комплексі. У них не вистачає вже в багатьох галузях підготовленого фахового персоналу, зокрема там і будівництво, там і видобувні галузі, і промисловість. І, відповідно, це дає можливість там певні варіативи робити щодо призову саме, ну, тих чи інших людей для того, щоб залишити фахівців на виробництві, особливо на тому, яке призначене для того, щоб супроводжувати цю війну проти України. І тим самим, ну, і в той же час поповнювати там свої втрати, і нарощувати можливості, зусилля тощо.